Усім вітання! У цьому відео я хочу розповісти вам про метод читання, який передбачає парну роботу «Читай та фіксуй». Його доречно використовувати у тому випадку, коли ви маєте на меті, щоб діти зрозуміли і гарно засвоїли матеріал. Його можна застосовувати на уроках літературного читання, природознавства, «Я у світі» та інших. Цей метод передбачає читання тексту в парах, постановку запитань і отримання відповідей на них. Ця робота допомагає учням уважно читати і вивчати матеріал з однокласником. Для того, щоб організувати роботу, вчителю необхідно підготувати текст для читання, запропонувати учням розподілити його на логічні частини, або ви можете їм у цьому допомогти. Зазначити, що після прочитаних частин діти мають спільно визначати ключові слова, на які варто звернути увагу. Їх необхідно писати на полях тексту для подальшої постановки запитань, щоб перевірити розуміння прочитаного твору один в одного. Для роботи роздати аркуші для нотаток чи стікери. Отже, перший учень в парі читає частину тексту вголос. Після її завершення діти визначають і фіксують на полях ключові слова. Після того другий учень ставить запитання до прочитаного фрагменту, використовуючи у своєму запитанні слова, які виписали спільно на полях. Запитання мають бути сформульовані максимально близько до змісту тексту і написані на невеличкому аркуші або стікері. Перший учень відповідає на них. Якщо другий учень погоджується з відповіддю, тоді діти записують її на звороті аркуша чи стікера. Кількість запитань залежить від обсягу прочитаного тексту. Їх може бути від 2 до 4. Після цього діти змінюють ролі. Ця діяльність триває до того часу, поки учні не прочитають весь текст. Шановні колеги, якщо вас зацікавила моя інформація, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки та коментуйте. З вами була Оксана Хомич. До зустрічі у наступних відеороликах!